Десять автомобілів, серед яких п'ять вантажівок, пікапи, позашляховик і швидка допомога загальною вартістю майже два мільйони чотириста тисяч гривень передали учасники спільноти «Відповідальні українці» військовим у Рівному. Збір на вантажівки розпочали ще наприкінці минулого року, проте, як виявилось, не так важко зібрати гроші, як знайти необхідний транспорт. Допомагали волонтери із Польщі.
Хороша там вантажівка американська коштує двадцять-тридцять тисяч. А польські військові старі, які нам допомогли наші польські партнери знайти, коштують сім-вісім тисяч. Плюс невеликі вкладення в них, і вони зрозумілі в ремонті нашим військовим. І нам це вдалося. Патрик Міллер об'їздив, я, мабуть, тридцять-сорок, можливо, вантажівок і знайшов п'ять, саме які нам підходять під наші запити.
Вантажівки підбирали під потреби кожного підрозділу, проте основна вимога одна – висока прохідність. Вже у Рівному їх пофарбували у необхідний колір та зробили так, аби можна було перевозити як військових, так і Б К.
Хтось з військових попросив, щоб були тентовані, хтось, щоб це був кунг переїзний. І обо-, най-, найбільший основний запит – це щоб вони були прохідні, тобто шість на шість колеса, всі, всі ведучі колеса. Стан хороший, наприклад, є оцей автомобіль, який за мною стоїть, в нього триста кілометрів пробігу. Його вартість взагалі недорога, там шість з половиною тисяч доларів. Це ціна пікапа, а ми придбали цілу вантажівку. Вона була законсервована і майже не їздила, тому так як Польща не воювала, тому вони тільки їздили по частинах.
Одна із вантажівок «Стар двісті» вже сьогодні поїде на схід. Військові розповідають, одна з її переваг – це мобільність. Окрім автомобілів, потребують і шин, адже вони постійно пошкоджуються осколками від ворожих снарядів.
Це машина з кунгом, яка буде перевозити Б К. Це дуже важливо, оскільки всі будинки, які вже зазвичай або вони зайняті прифронтовій території, або вони розруйновані. А Б К – це перші цілі для ворожих обстрілів. Тому вона, коли мобільна, краще, плюс її менше легше охороняти, бо тому що вона закрита, поставити одного, чим просто йти, та вона не намокає, не попадає туди волога, ну, не псується Б К. Тому це дуже важлива там машина, вона буде використовуватися на всі сто.
Поки чекали на ремонт вантажівок «Стар», оголосили збір на пікапи, адже за кордоном якраз були ті, які необхідні за привабливою ціною та технічним станом.
Завдяки бізнесу, донатам бізнесу швидко зібрали. І знову ж таки теж була швидка за дуже таку привабливу ціну невелику, і ми теж вирішили її забрати. І так, та ну зберемо за два-три дні. І за два-три дні ми зібрали кошти, теж бізнес долучився масово. І зараз ці джипи йдуть в бойові підрозділи, це і Нацгвардія, це і е, прикордонники, це і З С У, так само швидка і для, для зв'язківців, тобто всі, всі фактично роди військ.
Пікап «Дід Джо» поїде до прикордонників на Донеччину, до бійців, які на нулі у найгарячіших точках сходу України захищають державний кордон. Військовослужбовець розповідає, транспорт як розхідний матеріал, іноді буває, що за кілька днів можна втратити до десяти автівок.
Основне завдання – це перевезення боєкомплекту і людей, розвідка, тобто Як транспортний засіб. Це не, це не перша співпраця. Від хлопців ми е, влітку отримали два великих автобуса, які для перевезення особистого складу та перевезення групи реагування.
Спільнота вже розпочинає новий збір на суму близько півтора мільйона гривень. На них планують закупити п'ять квадрокоптерів та п'ять пікапів. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.